У театрі імені Курбаса готують прем'єру вистави «Репетиція у театрі злочину». Це історія вісімнадцятирічної Софі, відкритої і щирої дівчини, яка будь-що прагне працювати у театрі.
Вона неймовірно щира. І це не дивно, але це дуже важко. Бути щирою, тому що, а не вдавати, що ти насправді щирий, що ти дивуєшся. От, і цей образ мені, власне, дає можливість перевіряти себе, наскільки я є щирою, наскільки я вже далеко втекла від своєї внутрішньої дитини.
Це такий театр в театрі. Тобто ви будете ніби на виставі, ви ніби присутні за, за кулісами е, театру. Ну, це така цікава версія, мені здається, що це дуже цікаво глядачу.
Виставу поставив актор-курбасівець Микола Береза. Це його перша режисерська робота. У ній хотів показати, як багато в житті залежить від почуттів.
Попри ніби простоту, кажу, і зрозумілість самої сюжетної лінії, як на мене, мені здається, тут най, найважливіша штука – це те, що, е, напевно, наше життя рухається і, і там, і, власне, не зупиняється, йде вперед тільки за рахунок почуття.
Чимало дотепних жартів, неймовірна гра акторів і тонка закулісна афера. Усе це вийде до глядача уже в квітні.